Всім вболівальникам футболу привіт! А сьогодні у нас спецвипуск підвести підсумки того, як зіграли українці в АПЛ у сезоні двадцять три двадцять чотири. Звичайно, ми розуміємо, що ви насолоджуєтесь євро, ми також, але важливо проговорити, чого досягли українці, що було так, а що не так.
Ну і, звичайно, розберемо, хто виступив на хорошому рівні, хто провалив сезон і що можна очікувати від них вже в наступному сезоні, який стартує буквально через півтора місяці вже, здається. Що, Павло, поїхали?
Поїхали.
Сезон двадцять три двадцять чотири був першим повним сезоном для Іллі Забарного в АПЛ. І не просто він провів цей сезон а, з командою, він був а, залізобетонним гравцем основи і однією з ключових фігур в команді. Ем, Андоні Іраола прийшов тільки на початку сезону, він замінив Гаррі О'Ніла, і відразу для нього Ілля став вибором номер один в захисті. На дистанції в тридцять восьми турах Іраола лише в одному з матчів зіграв без Забарного. Це було у тридцять п'ятому турі проти Брайтона. Ну і можна сказати, що це вже був такий відрізок, коли Борнмут ні на що не претендував, вони грали вже заради задоволення, ні за що не боролися, від виліту спаслися. І в цілому Забарний провів у, в АПЛ в цьому сезоні три тисячі триста тридцять хвилин. Це дуже багато, і людині лише двадцять один рік, якщо я не помиляюсь.
Дуже багато.
Чи, чи двадцять, двадцять один, по-моєму.
двадцять один, двадцять один, да.
Да. Ем, що позитивного так було, я б виділив в грі Забарного, саме в його якостях, це е, його гра на другому поверсі, безумовно, це вміння віддавати непогані дальні передачі, е, що є важливою складовою в сучасному футболі для захисника, і те, те, як він робить перехоплення, і те, як він робить блоки. Він війшов, до речі, в топ десять гравців АПЛ у сезоні по блокам та перехопленням. І це в два, і знову повторюю, двадцять один рік людина вже такі е, цифри показує. Ну, а з мінусів, як на мене, що треба йому поліпшувати, так, щоб бути, виходити в, вже на топ-рівень, це гра один в один, особливо проти швидких опонентів, по типу Мохаммеда Салаха, проти швидких нападників. Бо ми, ми бачили часто, як він загубився і не встигав буквально. Можливо, він встигав а, фізично би, так, але він не встигав думати і в, е, вгадувати рішення опонентів. А, і також він часто обирає неправильні позиції і обрі-, може обрізатися. Але оці обрізки, мені здається, це, ну, це нормально, так як він часто ризикує і грає вперед.
Ну і це процес футболу, тобто нема таких гравців, які взагалі не помиляються, окрім, напевно, Тоні Кроса та Луки Модрича.
Ну, так. Ті, хто, ті, хто назад не віддають тільки лише, да?
Я б ще додав, що, в принципі, Не тільки так ми можемо відмітити, що це класний сезон для Іллі Забарного, але й вболівальники Борнмута визнали Іллю кращим гравцем сезону. Саме за версією вболівальників. Тому ми бачимо, що і в Англії його люблять, і не тільки в Україні. Ну і загалом це справді основа не тільки Борнмута, але й нашої збірної України. Сподіваємось, і на цьому Євро він себе проявить, і успіхи в АПЛ. І, напевно, з усіх українців це, напевно, найкращий сезон в плані довіри з боку тренера і в плані ось розвитку гри футболу впродовж сезону.
Ну, я б йому дев'ять з десяти поставив, якщо ми беремо шкалу якусь певну, так, то безумовно це та оцінка, яку він заслужив. Професіонал з великої букви П, тому що м, варто відзначити так, як він працює. Тобто він е, не тільки талановитий, але він працьовита людина. Е, це відмічають і партнери. Е, він в «Динамо» дуже рано за-, засвітився. І дуже часто буває, знаєш, коли футболіст вистрілює, сезончик проводить молодий, а потім все, в нього нема прогресу далі.
Угу.
А Ілля показує, що перейшовши в двадцять років в АПЛ, він е, тільки набирає ходу і, ну, можливо, вже через рік, два, я би, я, я вважаю, що рік-два, і він вже буде десь в топах грати, якщо він продовжить так само грати. Е, пишіть в коментарях, до речі, що думаєте ви. І не варто забувати, він вже й забив перший гол в цьому сезоні.
Да, да.
Е, один єдиний, але вже з почином, як то кажуть, вітаємо і чекаємо ще більше в наступному.
Якщо Борнмут так Іллі Забарного зайняв дванадцяте місце, то а, ми поговоримо про наступного нашого героя, це Єгор Ярмолюк. Він з Брентфордом зайняв шістнадцяте місце і, напевно, в цілому від команди очікували, що вони будуть вище, але не грав Тоні півсезону. Варто відмітити, що це все одно класний сезон саме для Єгора Ярмолюка. Він з Брентфорду Бі перейшов в основну команду і зіграв двадцять сім а, матчів з тридцяти восьми. Тобто бачимо, Томас Франк йому довіряв. Звичайно, це з більшості було вихід на заміну. А, однак, що болівальники, що гравці відмічали прогрес Єгора. І він також молодий, йому двадцять років. Тобто бачимо, що наші молоді гравці ростуть і підкоряють АПЛ. Я б ще відмітив, що все ж таки у другому колі він трошки втратив ці хвилини, так? Тобто в, першу, в першому колі йому більше надавали хвилин. Але це не значить, що він йому перестало довіряти. Просто Тоні повернувся, і саме гравці ось атаки, той же Віса, наприклад, і Мбемо, вони, вони повинні були грати частіше, так? Чисто на атаку.
Також відмітив, що Єгор справді прогресує, і е, у нього, те, що він казав в інтерв'ю раніше, у нього була проблема з англійським. В цьому сезоні партнери наші його розуміють, і він на полі видно, що він діє сміливіше, так? Він не боїться обігрувати, це і треба гравцю його амплуа, тож непоганий сезон, не такий, напевно, яскравий, як у Іллі Забарного, але в копілочку точно ми можемо віднести. Що скажеш ти, як тобі взагалі гра Єгора Ярмолюка, і, напевно, багато хто почув про нього тільки в цьому сезоні?
Ну так, про нього не було інформації, напевно, якась скаутська селекція спрацювала, віднайшли хлопця і вирішили придбати за невеликі гроші, як та, щоб розвивати талант, щось побачили в ньому в стані джмелів. Найменш хайповий він, так, серед усіх українців в АПЛ.
Mm.
Майже, я думаю, можливо, хтось і перше чує це, це прізвище. А це не тільки через клуб, а через те, що, як ти сказав, небагато він грав. Але це шістсот сімдесят п'ять хвилин, я подивився. Це ще треба вважати, що перші дев'ять турів він взагалі не з'являвся на полі.
Mm. Mm.
Тобто він десь після дев'ятого туру лише почав використовуватися активно Томасом Франком. І так, це гравець ротації, але в такому ранньому віці мати досвід в, навіть в такій кількості хвилин, це круто. І збірні його, на жаль, немає. Я до останнього все-таки сподівався, очікував, що до, довизовуть його в тренерському штабі. Не захотіли, напевно. Ще він зграє в молодіжці. І очікування на наступний сезон, вони прості. Напевно, навіть якщо на тому ж рівні залишиться все, так, бо він буде гравцем ротації, ми не очікуємо від нього там стрімкого прогресу, але сподіваюся, він буде хоча б постійно виходити там в АПЛ на заміну, інколи в кубкових матчах грати частіше в основі, і поступово, поступово виходити на рівень збірної, і Ребров і разом зі своєю командою мають вже його помічати.
Mm.
Вони й помітили і казали, що є можливість, що вони довизовуть його збірну, але у нас, у нас все-таки конкуренція в центрі поля серйозніша, більш да, серйозна конкуренція, багато досвідчених гравців.
Велика, так.
І Єгоров ще все попереду, сподіваємось його побачити в, ну, якщо не в основі, то залізним гравцем обійми з наших керманичів збірної. Віталій Миколенко провів, напевно, теж чудовий сезон в Евертоні, не дивлячись на проблеми, з якими зіштовхнувся саме не українець, а клуб в цьому сезоні, бо вони дуже великий відрізок сезону навіть не знали, скільки в них очок. В них <laughs> то віднімали, то назад повертали, то знову одне віднімали, і вони так балансували постійно, не розуміючи, що взагалі відбувається, і наскільки їх покарають, і скільки їм потрібно для того, щоб залишитися АПЛ.
Mm.
Тим не менш, п'ятнадцяте місце Евертона, такий типовий інколи британський футбол, Шона Дайча, Але для мене було неочікуваність те, що Віталік вийшов на рівень о, такого гравця, який був от певний час, певний відрізок, я пам'ятаю, по Хускореду він був найкращим лівим захисником за оцінкою в АПЛ.
Да.
Це, здається, перші, перше коло прям, там, ну, п'ятнадцять-чотирнадцять турів точно.
Угу.
В цьому сезоні він забив два голи, і, ну, якщо, ну, він був основним, але і через травми пропускав, ми знаємо, і кінцівку сезону трошки змазана в нього вийшла. Але двадцять вісім матчів, дві з половиною тисячі хвилин, дуже багато. Тому що особисто в мене було очікування, що влітку йому треба було залишати клуб. І ми, це, і ми про це говорили ще в минулому сезоні. Тож на початку йому взагалі варто було доводити так, що він е, заслуговує, так.
Да. Шон Дайч не вірив якось.
Дайч взагалі, не, напевно, не бачив в ньому гравця основи. Тобто, дивлячись на складнощі, які в нього були, травми, які він отримував, це крутий сезон, вісім з десяти я б тут поставив би точно, особ-, ну, особливо дивлячись, в який стані був футболіст і в якому стані був клуб.
Угу.
Стрибок вище голови, головне здоров'я, щоб було, а далі все, все буде ок. Віталій теж працьовитий хлопець і доволі талановитий. Із сильних сторін у нього теж, як у Забарного, це блоки, це перехоплення, це гра один в один на хорошому рівні. Згадую зразу матч проти е, е, Ліверпуля, де він Салаха там непогано так прихавив.
Да.
Вболівальники Ліверпуля не ображайтеся, але дійсно так було. Е, зі слабких це його е, передачі, тому що в нього немає асистів, як я вже сказав, два голи, е, немає асистів, але хоча б якісь хороші кроси він би мав би виконувати, з яких нападники та півзахисники забивають. Що ти скажеш по Віталіку?
І е, хотів додати, що він, в принципі, той захисник, який не тільки непогано грає в захисті, але й на атаку саме е, досить розганяє, створює цю більшість, так, е, у, на половині поля суперника, і досить часто саме ходить і підтримує атаку. Е, для Дайча це важливо, ось такі швидкі переходи, і кроси він може віддавати гарні, тому що команда Дайча грає так більш низьким блоком, так, і потім вони можуть розняти контратаки і вибігати вперед. Тому він справді довів, я б відмітив, що він довів Шону Дайчу, що я хочу грати тут, я хочу грати в АПЛ, і він це показав. Тому, як ти сказав, аби не травми, і реально один з кращих захисників АПЛ.
Угу.
Можемо так сказати.
Так, ну, ну якщо не найкраще, добре, ну це буде перебільшення, але, ну, напевно, в, в шістку, в сімку його можна заносити спокійно. Просто відкриваємо, напевно, WhoScored, і десь на сьомому, на шостому місці він має бути.
Угу, угу.
Пишіть в коментарях, що думаєте з приводу прогресу, чи був це прогресивний сезон для Віталія, і ваші очікування, чи залишатися йому в Евертоні, чи, можливо, йому було б трошки комфортніше десь в Іспанії, так як там Довбику з Циганковим теж було б Цікаво, можливо, його в Жироні подивитися третім українцем, де всі один одного розуміють і зіграність буде на хорошому рівні.
Олександр Зінченко, напевно, найпопулярніший, так, українець і найвитриваліший по грі в АПЛ, по сезонах і чемпіон АПЛ навіть.
Вже ветеран.
І вже ветеран, можна сказати, <laughs> да.
Ветеран.
З усього нашого складу, так, п'яти, п'яти українців, це справді ветеран. Але сезон справді неоднозначний. Я б заніс його скоріш в мінус, аніж плюс. Були травми, була втрата довіри від Артети. Згадуючи минулий сезон, Зіна був справді одним з ключових фігур на полі у Артети. Ось ця гра саме захисника, який грає в центрі поля, в півзахисті, це була така фішка, і справді вона виручала Арсенал в минулому сезоні. А зараз або звикли, або, або це перестало працювати так, як треба. І Артета все менше віддавав перевагу тому, щоб Зіна ходив у центр, і він грав саме як лівий захисник. Але як лівий захисник у Зінченка все ж таки є проблеми. Він півзахисник, який став захисником, і це, напевно, видно. Тому що він програв конкуренцію і Томіясу, і Ків'йору у другій половині. Звичайно, це вплинула травма, але справді по захисним якостям вони, напевно, краще. Зіна непоганий там у розпасовці, у виході з оборони в атаку. А, і да, бачення поля, в принципі, він це вміє, він це знає.
<laughs> Контролі.
А, і, на жаль, в цьому сезоні він втратив це місце. А, були навіть чутки в пресі, що він може перейти і в Баварію. А, тобто, бачимо, все не так однозначно. <laughs> Така фраза не дуже <laughs> гарна. Але так і є.
Да.
Що ти скажеш, чи справді Зіна, можемо сказати, що провалив сезон, або все ж таки це травми?
Знаєш, перша, перша частина сезону була непогана. Виконання Олександра. Ти назвав його сторони хороші, це і контроль м'яча, і передачі, вміння бачити поле. І, але це якраз ті, ті якості, які класно підходять для півзахисника. В захисті є проблема, особливо в грі в обороні, грі один в один. Багато було помилок, які на нього вішали, його критикували в пресі, і ми з тобою його критикували, що він персонально помилявся, при виборі позиції помилявся, не блокував.
Мгм.
Без Зінченка Арсенал справді був сильніший, наді... більше, більше того, надійніший позаду, як ти вже сказав, через регулярні травми його використовували, його вже не використовували на лівому фланзі, там виходив Томіясу, а Томіясу фізичніше, просто сильніший, Томіясу такий більш кремезніший, і ну, він просто боротьбу йому легше вигравати в опонентів, ніж Зіні.
Мгм.
Про Ків'йору складно сказати, мені не дуже, я не дуже багато на нього дивився в цьому сезоні. А взагалі, минулий сезон для нього був революційний в, в складі Арсеналу, як і всього Арсеналу. Так, стрибок цей взагалі не минулий, позаминулий, вибачай, позаминулий сезон.
Да, вже так.
Так. Чому, чому Зіна регреснув, мені здається, це от така думка, це Деклан Райс.
Угу.
Деклан Райс, який прийшов в центр поля, і інвертованість Зінченка в центр, вона вже не, не давала стільки плюсів, як давала раніше, коли там грали е, інші футболісти, коли Едегору потрібно було більше допомоги.
Угу, угу, так.
Так? Деклан Райс в, один, е, в одне в соло може закривати це все. І, е, тобто, якщо тобі потрібно більше надійності, ставиш Томіясу, Томіясу страхує. Райс вирізає центр, вигризає, вирізає весь центр.
Угу.
Можливо, і справді, як ти сказав, класно, Компанії закликає Сашка в Баварію, новий крок, хороший чемпіонат, буде цікаво, може варто спробувати задумуватись над цим. Мені здається, що, напевно, він поки не захоче, спробує все-таки по сезончик або півсезончику пограти, а от далі буде видно.
Угу.
Статистика така собі, один гол, два асисти, тисяча сімсот хвилин, менше майже там на в два рази трошки більше, ніж в Ярмолюка. Тобто це не сильно багато, багато в цьому сезоні. Тож пишіть, що думаєте, які, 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 що спробувати Сашку, можливо, змінити клуб, можливо, залишитись, довести Артеті, що він ще на щось здатен, витіснити конкурентів, але конкуренція висока. Там ще й Тімбер, напевно, повернеться з, після травми.
Да. Він може і в центрі зіграти, і зліва.
Так, тому, можливо, варто і робити, як я сказав, новий крок в кар'єрі.
Або почекати і все ж таки виграти чемпіонство з Арсеналом.
Ну, якщо прям хочеться з Арсеналом, то, то можна і на банці посидіти один, один рік, так. Але, можливо, Арсенал захоче, поки Сашко ще молодий, продати його, заробити трошки грошей. Або оренда, теж варіант, чому б ні, можна в оренду піти на, на сезончик, в якийсь клуб то, той самої Іспанії, Німеччини, можливо, перезапуститися в іншому чемпіонату. Як і морально, так і фізично.
Угу.
Після травми, можливо, десь буде трошки легше і менше навантаження в умовній там, Німеччині, там, Іспанії, Італії і так далі. Італія, можливо, була б цікава. Михайло Мудрик. Якщо Арсенал заскочив на друге місце і був претендентом на чемпіонство, то Челсі майже весь сезон йшов десятим, в результаті став шостим.
На Кубок, на Лігу Європи не претендує, тому що ем ю, як ми знаємо, взяв Кубок Англії. Але статистика, як на мене, не дуже погана. Тому що в нього сім голів, два з них в Кубку, в нього тисяча шістсот хвилин награних. І сезон вийшов так само, напевно, нестабільний, як і в Зінченка. Якщо Олександр проводив довгі хороші відрізки в Арсеналі, це перша частина чемпіонату, то у Мудрика дійсно сильна проблема зі стабільністю. Він в одному матчі може забити вирішальний гол, але запам'ятатися якимись провальними ударами, втратами м'яча, обрізками, якимись кумедними навіть моментами, які можуть там завіруситися в інтернеті.
Угу.
То, ну, це сильно б'є по його іміджу як топ-футболіста, або не топ-футболіста, або по намірам його стати топ-футболістом. Я вважаю, що наступний сезон стане для нього вирішальним в плані кар'єри в А П Л, тому що якщо вже, вже на третій сезон він не зможе, ну не те, щоб прям вистрілити, але провести більш стабільно хоча б відрізками по матчам, то варто задумуватись над зміною клубу.
Угу.
У нього є сильні сторони. Це і дриблінг, це швидкість, можливо, новий тренер Мареска. Хоча я вважаю, що Мареска буде звільнений вже десь в районі Boxing Day, ну тим не менш. Можливо, він зможе використати ці сильні сторони. А слабкі, ми знаємо з тобою, це його перший дотик, це його гра в захисті. А, ну, у нього немає зараз конкурентів та в Челсі, так? Бо е, можна сказати, що, що Стерлінг або може піти, або Стерлінга взагалі просто не розглядали останній час як конкурента.
І Стерлінг може піти там.
Тому і Мудрик багато зіграв в кінці сезону.
Угу.
Е, тому, Михайло, все в твоїх руках. Е, е, треба менше нервувати, треба більше тренуватися, можливо, з м'ячем. Е, От, треба додавати в захисті, і тоді все буде good. Якщо просто він додасть в захисті, він буде відпрацьовувати постійно з опонентом, що любить Мареска в своєму футболі, у нього мають дуже сильно працювати півзахисники на оборону, то все буде ок. Я вважаю, що просто треба працювати і все прийде. Подивимось, чи вийде в нього. А от якщо виділяти саме як сезон пройшов ще, повернутися до цього, то е, у мене тут є претензії і до Почеттіно, тому що ми з тобою аналізували не раз, він просто загублено ходив по полю. І не те, що він не відкривався, партнери на нього не передавали, наче вказівка була, ну не те, що ігнорувати, <laughs> це якось неправильно так виражатися, але він грав без м'яча, він не отримував передачі.
Угу.
Там, віддають, замість того, щоб віддати йому пас, Бадіашиль давав назад на Петровича, або там ще на когось, я не знаю. Можливо, акцент на Палмера був високий.
Ну,
Що ти думаєш з цього приводу? І з того, і з його ролі, як він провів сезон, і з того, що його чекає при Маресці?
угу. Ну, він іноді були матчі, коли Мудрик справді не розумів, як треба відкритися, в яку зону побігти. Це або не відпрацьовано на тренуваннях, або люди не звикли там до його зміни позиції. Так, Поч справді спробував його на десятці. І були матчі досить непогані, де він показав, що і забивав в тих матчах, і загострював. І ось була ця взаємодія, все ж таки є у нього з Джексоном. Джексон – це один з небагатьох, хто завжди на нього віддасть, напевно. Так. І мені здається, все ж таки це позитивний сезон для Михайла, порівнюючи з минулим. Десь навіть ближче до кінця, як і весь Челсі, він став менше помилятися, менше втрачати м'яч. Все ж таки якась впевненість була. Тобто ми бачимо, що гравець зіграв тридцять плюс матчів, у нього є якась впевненість і певне розуміння, так, загалом у малюнку Челсі була. Мареска, да.
Здається, от були матчі, коли він, він статистично мав би більше передач, наприклад, мені здається, зробити.
Угу.
Тому що стільки, скільки там Джексон транжирив в цьому сезоні, то там Палмера ще, напевно, плюс п'ять асистів, і у Мудрика плюс п'ять асистів. Мудрик, е, і подивіться нарізки в інтернеті, там skills, це assists, goals, він там віддавав, вирізав дуже багато і на Енцо, і на Джексона. Е, просто вони не забивали. Він один на один на один виводив безліч разів їх.
Да, да.
Е, тому десь п'ять асистів, напевно, в нього забрали саме його партнери.
Я, до речі, погоджуюсь, що ти сказав, що наступний сезон проривний повинен бути, ну, вирішальний для нього. А плюс Мареска наче працює так з молоддю. Він працював із Палмером і Лавія в Манчестер Сіті. А, можливо, це і буде такий позитивний ключ. Ми бачимо, що Поча брали, щоб він все ж таки з молодими якось попрацював.
Через Михайла. Це, це через те, що Мудрику паси не давали, Почеттіно звільнили.
<laughs> Тому, ну, і справді конкуренції менше. Мені здається, що йдуть, піде Стерлінг там, і у Мудрика відкривається можливість все ж таки зайняти цю позицію в стартовому складі, показати його талант нарешті, тому що всі цього чекають, не тільки фанати українські, але й англійські вболівальники, всі його... Він навіть досить популярний і у FIFA, тобто його картка одна з найпопулярніших і коштує там досить багато.
Ну, і я читав, я гортав Instagram дуже часто і Твіттер після матчів, і дуже було багато претензій до Поча, коли грав там Стерлінг, або заміняли Мудрика рано, і вони казали, блін, що відбувається, Мудрика в основу.
Угу, угу.
І е, дуже такого багато від британських фанатів, я був здивований. Е, це не те, що ми там топимо за українців, як за свого. Ні, вони так само здивовані, чому там інколи Стерлінг грав в основі першому, першій, напевно, двадцяти турах.
Угу.
Да, потім більше став Мудрик. Довіряти Мудрику не дуже. Був час, коли Мудрик просто навіть з заміни не виходив.
Ну да, да.
Я пам'ятаю, там підряд чотири-п'ять турів Мишко не виходив. І претензії були, претензій було багато. Це все іронія, що Поча звільнили через це, але, можливо, десь менеджери були не згодні з його рішеннями тактичними, чому він обирає гравців, а вболівальники вважають там трошки інакше. І, і, і мій персональний погляд теж стосується того, що Мудрик інколи заслуговував виходити да, на поле частіше. І була проблема ще така, що він наче е, починав розганятися, набирав впевненості форми, наступний матч його саджають на банку.
Угу.
Е, Для мене це не було, не було зрозумілим, чому цей імпульс для Михайла не підтримувався тренерським штабом.
Можливо, щось відбулося на тренуванні, але е, ми цього не дізнаємось, знають тільки Почеттіно та Михайло Мудрик. Е, що ж, в принципі, по українцях ми, звичайно, бажаємо і воліємо, щоб ставало все більше і більше українців в АПЛ. Тому чекаємо, можливо, Трубіна, можливо, Судакова.
Пишіть, да, пишіть, кого хотіли бачити.
Пишіть, кого хочете, хочете бачити, да, в АПЛ.
Мій, мій трансфер, мій трансфер мрії в цьому міжсезонні – це Андрій Лунін в Челсі. За, при новому тренері позиція виграшна, хороший сезон в Реалі, Лунін в Челсі, тренер, який е, класно працює теж з молодими гравцями, е, буде номером один, буде ротувати там їх з Санчесом, умовно, чи з Петровичем, неважливо. Але чому би ні? Пишіть, кого думаєте і кого б хотіли бачити в якому клубі з українців.
Ну і, звичайно, обов'язково підписуйтесь на нас, на наші, на наш YouTube паблік, на наш Instagram паблік. Дивіться футбол, особливо Євро, вболівайте за Україну, ну і, звичайно, іноді за Англію, але, звичайно, більше за Україну.
Ну да, да, можна і інколи і Англію підтримати. Всім дякую і до зустрічі. Пока.
До зустрічі.